П'ять найкорисніших продуктів, які мають бути в чек-листі, коли ви рухаєтеся до супермаркету. Перше – це яйця. Повний набір амінокислот і трьохвалентні білки. Вони будують вашу імунну систему. Потім м'язи, потім все інше. Друге – це горіхи. Ви маєте розпочинати сніданок з додатковою кількістю жирів для того, щоб впливати на роботу жовчного. Три – це зелень та клітковина. Целюлоза, клітковина впливає на рівень цукру і на те, як ви реагуєте на все інше впродовж дня. Четверте – фрукти, ягіди по сезону. Орієнтуємося. Це дуже-дуже важливо, тому що саме це нормалізує рівень цукру і зменшує потяг до солодкого. І п'яте, основні прийоми їжі – це м'ясо, птиця, риба, сіфуд. Все для того, щоб відчувати насичення і будувати м'язи, які будуть працювати на вас. А якщо ви хочете, щоб я зняла відео про продукти, які варто виключити з свого раціону, ставте плюсик в коментарях та підписуйтесь.